Володимир Ар'єв, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Пане Володимире, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
Пане Володимире, ви знаєте, ми тут вже, як то кажуть, заблукали між витраченням бюджетних коштів і коштів меценатів. Ну, давайте почнемо з тих чотирнадцяти мільйонів гривень бюджетних коштів, наших з вами коштів, платників податків, які влада хоче виділити, я так розумію, міністр культури Олександр Ткаченко це активно лобіює, на виробництво серіалу до новорічного, різдвяного, це такий святковий контент, телеканал «Дом», чотирнадцять мільйонів вироблення контенту. Як ви взагалі ставитеся до цієї інформації, що наскільки це на часі? Виділення чотирнадцяти мільйонів на вироблення контенту розважального для телеканалу «Дом».
За оптовими цінами чотирнадцять мільйонів гривень – це майже сімдесят дронів Mavic три Т з нічним баченням, які просто є сьогодні, ну, одною з найбільших потреб Збройних сил України, особливо в місцях, де є близький контакт із ворогом. Там Mavic три Т нічники просто є на вагу золота. Я, наприклад, там передавав, ми вдавалося там зібрати гроші. Але е, от просто давайте вимірювати тим, що потрібно для фронту. Да? От переводити це в необхідні речі для, саме для Збройних сил України. Я абсолютно впевнений, що для Збройних сил України комедійний серіал за чотирнадцять мільйонів гривень зараз абсолютно не потрібен, як і, власне, для громадян України. Проте цей комедійний серіал буде, я знаю цю історію, буде знімати фірма, яку, за якою стоять громадяни Білорусі, і яка знімала російські серіали.
Так.
Ну, то прекрасно. Але при, і при цьому там один із операторів пов'я... цього всього дійства, пов'я... він пов'язаний із групою компаній, що навколо, працюють, працюють навколо дев'яносто п'ятого кварталу. Тобто чотирнадцять мільйонів гривень фактично в кінобізнес президентський іде сьогодні з державного бюджету України. Не перший раз, ми вже пам'ятаємо, і тридцять три, здається, мільйони гривень на ток-шоу для телеканалу Freedom, в який отримала колишня колега Зеленського по дев'яносто п'ятому кварталу Олена Кравець. І шоу виявилося, за оцінками телекритиків, провальним. Проте гроші були цілком нормально освоєні. Тобто друзі Зеленського сьогодні працевлаштовуються і вони не страждають, як інші люди, від безробіття, але вони сьогодні нормально, абсолютно за рахунок державного бюджету живуть завдяки тому, що їхній колишній колега сьогодні є президентом України. Я вважаю, це ганьба, я вважаю, що це могли, мали би займатися цим антикорупційні структури, ну, але це точно є сьогодні конфлікт інтересів у президента і е, в, в, в даному разі щодо виділення грошей із бюджету, оскільки сьогодні все абсолютно, і Кабінет міністрів, і Верховна Рада повністю контролюються Зеленським. Але е, повертаючись до теми е, розмірів, е, ну ось ви самі можете зрозуміти. чотирнадцять мільйонів гривень – це сімдесят мавіків три Т. Військові ці, е, цю кількість оцінять.
Пане Володимире, ще дуже е, така гучна е, справа, скандал, про це пише, зокрема, Георгій Тука в своєму Фейсбуці. В С Ш А розгортається скандал через співпрацю С Б У та Ф Б Р. Мова йде про те, що Ф Б Р отримала від С Б У запити на блокування в соціальних мережах акаунтів, які шкодили інтересам С Ш А та Україні. А, нібито, ну і через такі запити Ф Б Р були заблоковані сторінки деяких американських журналістів та офіційна сторінка Державного департаменту С Ш А російською мовою. А, зокрема, а, туди потрапили а, ті акаунти, які виступали з критикою дій Путіна, виступали з критикою українського президента, Республіканської партії С Ш А тощо. Ну і за попередньою інформацією, саме через такі запити С Б У, пише е, Георгій Тука, було заблоковано аккаунт популярного українського дипломата-блогера, нашого неодноразового гостя Дмитра Чекалкіна, який мав аудиторію більше сімсот тисяч підписників. Чи що вам відомо про це і чи ви маєте намір підняти цю е, історію на рівні Раді? Будь ласка.
Я думаю, що ми маємо спочатку стежити за цією історією, оскільки сі ен ен в цьому матеріалі посилалися на свої джерела в Капітолії, і, вочевидь, буде створена слідча комісія в House of Representatives, в Палаті представників.
Так.
І тоді вже, якщо будуть певні результати, тоді можна говорити про те, чи можна буде виносити цю історію і е, безпосередньо на правовий рівень в Україні. Проте з, це свідчить дуже про погані речі. Ес бе у Баканова в перші е, місяці війни фактично використовувало можливість, яку надавали нам наші американські партнери, для того, щоб розправлятися з неугодними, з опозицією, і в тому числі це дуже дивно, що блокували так само і тих, хто був критичний до Владимира Путіна. Тому з огляду на те, що Баканов привів до Зеленського двох зрадників Наумова і Кулініча, можна зрозуміти, що, вочевидь, там абсолютно чітко було і свідомо створено таке навіть не зловживання, а спеціальне використання довіри і е, активної підтримки з боку американських структур Україні для того, щоб в тому числі розібратися із е, тими е, акаунтами в соціальних мережах е, опонентів е, Зеленського, е, які були більш-менш популярні. Я пам'ятаю, Дмитро Чекалкин потрапив під це, а досить багато було повідомлень в перші місяці війни про те, що без пояснень, от саме про українські акаунти, але критичні, які були критичні до Зеленського і його команди, були просто без жодних пояснень витерті із соціальних мереж. Це була не єдина історія, і в даному разі нам варто просто почекати перших даних, якщо буде, як каже в своєму матеріалі сі ен ен, створена слідча група, слідча комісія, аналог нашої слідчої комісії в Палаті представників в американському конгресі.
Пане Володимире, поки державний телеканал «Дом» витрачає чотирнадцять мільйонів на зйомки новорічних комедій, герб ес ер ес ер замінять на герб України на монументі «Батьківщина мати» до двадцять четвертого серпня за двадцять вісім мільйонів гривень, але це будуть кошти меценатів, не бюджетні. Як ви оцінюєте цей кейс, який пропонує фактично міністр культури Ткаченко?
Я тут підходжу до цього лише з точки зору того, чиї ці це кошти. Якщо чотирнадцять мільйонів гривень на телесеріал виділяються з державного бюджету, то держава зараз має один єдиний пріоритет – це захист України, захист від нападу. Все решта о, другорядне. А приватний е, інвестор або приватний е, жертводавець може, в принципі, давати на все, що завгодно, що не суперечить чинному законодавству України. Це справа тих, хто донатить на цю річ. Можна, звичайно, спробувати переконати, якщо би, можливо, міністр Ткаченко, якщо він знає дуже добре жертводавця цих коштів, міг би сказати: окей, давайте ми спочатку з гербом почекаємо, давайте нам, давайте, наприклад, побудуємо якісь хороші центри для тимчасово переміщених осіб, якщо людина не може з тих чи інших міркувань давати допомогу Збройним силам України. І тоді, ну, на ті речі, які сьогодні потрібні передусім, ну, зокрема, на психологічну, зокрема, допомогу, а не тільки військовим, а і людям із території, які були безпосередньо постраждалі під час внаслідок бойових дій. Дуже багато різних проєктів. Це, але це я, вже залежить від е, міністра Ткаченка. Я тут, а меценат, якщо він хоче видавати гроші, то він має право це робити так, як він хоче. Проте держава не має права зараз тринькати гроші на безкорисні речі, і які пов'язані тим більше із бізнесом глави держави.
Пане Володимире, дякуємо вам щиро. Володимир Ар'єв, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Дякуємо вам.